Мирна територія, це мирні тварини, парк для відпочинку. Ну, конюшня повністю знищена, нічого, нічого не осталось. Десь біля чотирьох п'ятдесяти ранку по приміщеннях конюшні, де знаходились наші коні та поні, по попередній інформації прилетіли уламки шахеда. На момент прильоту до приміщень конюшні, в конюшні знаходились три кобили та три поні. Коли почалась дуже сильна пожежа, вони були евакуйовані. Здоров'ю та життю тварин нічого не загрожує. Вони знаходяться в легкому стресі, ну, їдять і п'ють. Це саме головне для нас. Співробітник, який займався евакуацією та спасінням тварин, пошкодив руки, ноги. Наразі він знаходиться в лікарні, йому оказується перша медична допомога. Був другий чоловік, який постраждав, але в нього легкі пошкодження. На місці йому була оказана медична допомога.